Всім привіт! Ви на каналі Я і моє хазяйство. Ось так моя кроличка. Сіно їсть. Підстелив їй для маточника. Поставив. До люцерка стоїть. Вона сіно вибирає. Ну нічого. Вона потім і люцерку з'їсть. Так, произошли в моїх кролів перестановки. Переселив я сюди чотири кролиці. От, вони в мене мають родити через неділю. Поставив всі маточники, сіна поставив. От, в кожній теж стоять. Вчора почистив клітки, підняв їх трохи на кирпичі. Не знаю, якщо буде видно. От кирпич там, щоб тут було просто этот, место між кліткою і бляхами. Лучше тоді буде стікати. Стікати вниз. Да, кроличка? Оці три точно кітні. Оця, оця і оця. Ця під вопросом, не знаю. Но кролю не дається. Ну, буде видно. О, ці то точно беременні. Ця сьогодні сіно теж носила. Да? Не бійся. От чого тобі бояться? Тікаєш. Вот так от. Так. Переселили вчора кури в курник вечором. Ні, навіть позавчора. Вот тут почистили, позамітали. Тут у мене дві клітки. Тут у мене в сараю дві клітки. Вот тут на чотири відділення. О, носи. Їсти буде. Тут в мене кролиці, які родять кроленят. Тут тепло, сарай. Вот. А молодняк, кролі, то в мене всі на дворі. Тут так і є у мене десять кроленят, так і сидять всі. От, ці младші, цим по два місяці, шість штук, а чотири по два з половиною. Вот. Так, тут кроличка сидить. Тут я відлучив п'ять кроленят сьогодні. Вчора їм давав випойку. Вона йде від здуття, від поноса. Вот. Це не реклама просто. Трисульфон називається. Вот. Відлучив їх сюди, дав їм тут люцерки. Вот випойка. Тут їхня мама. Вот так і буде тут сидіти. Ще завтра їм дав випойку, дам. І вже переселю їх сюди, до цих. Тут ці клітки можна держати до двадцяти кролів. Вот. І тут десять і тих п'ять-п'ятнадцять кролів тут будуть хорошо жити, тут їм буде багато місця, так що Отако. Всі тут ходять. Вот. Ну, а як я їх випаюю, оцих, то поки вони отдельно. Вот. Мені лучше, щоб вони були всі мені вместе, щоб потім, коли я відлучав, ну як, відділяв кролиць від кролів, вот, вони були всі вместе, не отдельно. В три-три з половиною місяця я відлучаю, в три місяці кролиць від кролів. От, уже звідси ці п'ятнадцять підуть сюди, сюди мальчики і тут дівчатки. От, ну як буде, или наоборот. Тут кроличка з кроленятами. Три кроленятка там сидять. Наїсть. Сьогодні у нас сонце, це так просвіщається. Так, тут кроличка. От і там маленькі. Вже маточник забрав, думаю, кину їм пуха. Вони собі з нього гніздо зробили і сидять. Їм тут тепло. Клітка ця з дерева. Три доски тут. Їм не дує, їм тут хорошо тепло. Та? Їм сьогодні скільки? двадцять три дня вже. Вже великі, а ще в гнізді сидять. Ну нічого. А потім заберу цей пух. Ось такі вони. Вже глазки відкрили. О, мамаша їхня. Тут сидить. Так. Тут Федя, кроль. Переселив я його сюди. Вот. Тут другий кроль сидить. От вони тут. Навпроти, щоб коли злучать кролиць, мені було удобніше ставити в клітки. Так, сюди переїхали три кроля з той маленької. От, їм по три місяці. Оце були сиділи, все нормально, а це сьогодні утром приходжу. Вот. І даю те же саме їсти. Запоносили щось. Не знаю чого, то же саме даю, сочні корма ніякі не давав. От. Зерно то, що давав, люцерка і вода. Ні сочні, ні другі, ні друге сіно, все зелене, все свіже. Ну, щось їм не так вийшло. Дав їм утром оцей трисульфон, він теж і від поноса, і вздуття йде, кожному в рот по дві-три каплі. І ще замішав їм тут, от вода, теж оце, от, один кубик на літру води. Ну, буде видно, поки що не знаю. Два дня подержу, сьогодні їм дав. Оце утром лікарство. Ще завтра буду давати, післязавтра, ну буде видно. От, не знаю, чого ніякий другий корма не давав, ні то же саме все. Ну, щось їм вийшло. Ну, це таке. Кролі, це дуже ніжне, що. Так що, ну, буде видно. Добре, що є лікарство, буду лічити. Так от вони там поки що сидять. І перемістив їх сюди. Тут більше місто, їх три. От, і най собі сидять.
Вчора було все нормально. І вечором, а це за ніч. Ну, вони ходять, є, навіть бачив, що їдять, воно бігають. Ну, от щось у них отак от получилось. Тут цей кроль. Отдельно їх поставив, щоб цей кроль тут, а цей тут собі. Да? О, той щось теж дереться. Ці тут всі їдять. Ну, отак от. Поки ця кроличка буде тут сидіти. Молодняк тут. Ці от відлучив. Даю їм випойку три дня. Провірив, тут один мальчик і чотири дівчинки. Це теж дівчинка коричнева. Отакі вони. Сидять тут. Ходять собі. Да? Розміром вони однакові, як і оці. Ну тут що по два з половиною місяця, то вони більші трохи. Вот. А то, що два, то почти одинакові. Вот. Ну, завтра от переселю і подивлюся. Ну, вони ростом одинакові. От, ці три чуть-чуть більші. Вот. Ну, де видно, то не страшно. Так що, если, конечно, этот, э, если там в клетке им, если їм було би по три-чотири місяці, то вони би, конечно, би не прийняли. А так вони ондо маленькі, одинакові ростом. Ондо даже можу взяти, показати. О, одинакові ростом. Що то, що то. О, є більші, є менші. Отако. От. Так що поки що даю їм випойку. От коли відлучаю, воно йде все від здуття, від поноса. Отак от. От оце це вже пустий. В кладовці там. В кладовці там нову банку треба буде брати. Так, кролиці тут так і сидять. От, буду ждати окролів, як окролиться, хто буде кролиця. Покажу вам, розкажу. Так, це в мене дві дев'ятого, оця і оця. О, оця десятого февраля, а ця одинадцятого. Ну, не знаю, чи воно кітна, буде видно. Сукрольна, хто як каже. Я на них кітні кажу. О, чи там сукрольні. Тут качечки. А, вже вийшли. Дівчинка вчора почистив, так, підстелили та й вийшли на двір. Сьогодні сонце таке.
От отак от. Кролицям за дві неділі, за десять днів я ставлю їм маточники, ставлю туди сіна, сіна їм ставлю лугове. Їм лучше. Ой, яка палка. Їм лучше в роті носити отаке. Вот. Воно м'якіше, лучше робиться гніздо. То, що козам даю сіно. Повні ставлю маточники в цьої, в цьої. Вот. Їм лучше в роті носити. Пластмасові маточники не ставлю, тоді той чорний я ставив один, бо не було дерев'яних. Плохо. Там то дирки, то прогризе, а дерев'яні хорошо. Конечно, може вот по краям, вот чуть-чуть погризти, но все равно лучше. Там вона сиділа чи гніздо робила. Отак от, красотка. І дерев'яні в мене маточники. Доска по бокам оббита, отакої от висоти, сантиметрів п'ятнадцять-двадцять, і все. За дві неділі, за десять днів до окролу ставлю маточник, сіно туди повне, і вони собі там уже розбираються. Роблять собі ямки, вот-вот. Усіх. Отак от я підготовлюю кролиць до окролів. Вот. Маточники дерев'яні, сіно і все. І потім вона вже собі сама строє, робить, як їй бажається, як вона хоче. Отак. Сидить. Оце сама старіша кролиця в мене. І літом буде, виходить, три роки вже десь. Десь так. Да, вроді да. Чи два, щось таке. Ну, їй вже був два роки буде. Вот. Держу я кролиці, кролі до трьох років. О, три года це вже. Я вважаю, я за себе говорю, що ж це вже такий возраст. О, до три, три з половиною держу і все. Потім уже ріжу, убираю на м'ясо. І все, і лишаю собі вже других первісточок. Ця буде в мене родить другий раз. Так. Ця третій, оце дочка оцьої. І тих двох, що на дворі. Отак от вони в мене всі сидять. У всіх маточники будуть окроли. Буду знімати відео, теж покажу. Кроленяток. Отак от я готовлю кролиць до окролів. Вот. Сидять. Що то, качки прийшли? Та ходять. От отак от сняв для вас відео, показав, які в мене перестановки в кролів. Вот, кроленяток всіх вам показав.
Вот так от. Це я вже вправився. Вже зараз обід. Вот. Вот даже якийсь, бачив, даже воду пив, якийсь сіно їв. Ну, ходять, двигаються. Вот. Ті тут собі сидять. О. Так, це і три. Такі красиві. Тоже. Вот так от. Їдять собі, всі гризуть, їдять. О-о, дере. Да, цим кролям даю два рази в день їсти, люцерку, зерно, вода. Всім кролям даю воду обов'язково утром. А цим даю два рази в день їсти, бо у них апетит, слава Богу, їдять. Да? Вот, вот так от. Всі хрумають. Такі от діла, такі от перестановки моїх кролів. Показав вам. Вот. Курочки. Вже взяв три яйці, несуться. Ходять. Сонечко. Вот, як у нас сонце світить. Сніг весь розтаяв. Коти ходять. Ну, козочки. Козочки всі полягали. Не буду заходити. Все, лежіть, лежіть. Даю їм два рази в день зерна. Вже трошки збільшивши, утром даю. Ну, звісно, в менших количествах. Сіна дав, води дав, попідстеляв. І все, лежать. Наїлися, напилися. Жують жуйки. Да? Що, Дуня? Що? Отак от козульки лежать. Все, прикриваю двері. А Мель заходить. О, там. Ельза. Ні. Стоїть собі. Сьогодні сонечко, дуже тепло. От отак от. Сняв для вас відео, показав вам усіх. Показав, які перестановки моїх кролів. Малечу всю показав. О, що зробив. Підняв головою. Підняв головою і виляв. Ну, щас я йому наляю. Та шукаєш. От отак. Отаке от було відео. Кому цікаво, ставте лайки, підписуйтесь. Пишіть коментарі. Задавайте питання. Вот. Вот так от. Все. Всім пока.